В чому свідомо або несвідомо помиляється Алексій Арестович, коли каже, що росіяни навмисно не б'ють по цивільних цілях в Україні? Ну, по-перше, він цього не може знати, навряд чи генералітет з Генштабу Р Ф йому про це доповідає. І по-друге, деморалізація населення України є частиною війни. Вартість балістичних і крилатих ракет, якщо її порівняти із перспективою захоплення всіх активів України, є просто мізерною. Ви не забули, що Путін є офіцером К Г Б, кадровим? В К Г Б навчають залякувати, деморалізовувати і вбивати. А от назовні Путін зацікавлений в поширенні цієї версії. Якщо щось прилітає по цивільних в Україні, то це результат або роботи української протиповітряної оборони, або а, неточності самої зброї. І Олексій Арестович в цьому підігрує Путіну. Я так вважаю.